Як це не обґрунтовано піднімати ціну на павербанки? Поясніть мені. Так ринок працює, розумієте? Якщо є якийсь там склад, в якого є, наприклад, десять таких павербанків, і він бачить, що в нього вже продались ці десять павербанків, то він закуповує і вже закуповує по новій ціні. І швидше всього ця ціна буде вищою, тому що всі закуповують, починають закуповувати ці павербанки, купляти, розумієте? Тобто ціна підвищується до, для того складу, і склад вимушений піднімати в загальному ціну для всіх. І потім піднімає ціну роздрібний магазин. Ось і все, що потрібно розуміти. Так працює ринок. А тоді, коли не буде вже цього попиту, всі починають опускати ціну. Помалу-помалу опускати. Все. Тобто, ну, якось так. Це ринок. Тобто, тільки є попит, ви бачите, світло почали виключати, все, ціна почала рости. І всі спохватилися, давай будемо купляти там павербанки, бо вже виключають світло. І все, вже по самій низькій ціні вони не куплять powerbank, вони вже купляють трохи дорожче. Якщо зараз більше ажіотажу буде, значить ще буде дорожча ціна. Це не то, що там магазин захотів підняти ціну. Ні, воно трохи не так працює. Ринок працює від який є попит, така буде ціна. Нема попиту, значить ціна буде там, не знаю, вплоть до нуля гривни.